Привіт мудрим та небайдужим. Думаю, багато хто з вас знає, що з початком повномасштабного вторгнення мажорів, дітей суддів, прокурорів, держимор та олігархів ховали від війни, щоб їх не призвали, в поліцію. І це був один з варіантів, коли ви можете спокійно ходити по вулицях міст, не ховаючись від тих самих ТЦКшників, а навіть з ними разом проводити рейди. І ще, можливо, навіть і стягнути якісь побори з бідних мирних українців, яких пакували і продовжують пакувати як гусей. Так от, друзі, з'явилася ще одна можливість. Малолітніх своїх синочків, мажорчиків, тепер можна приховати в прикордонниках. Оці контракти, 18-24-річні контракти, розповсюджуються, виявляється, на Нацгвардію і на прикордонників. Де ж справедливість, скажете ви? Та ніде. Один хлопець 19-20 років піде на нуль класти своє життя, а один буде знаходитись на західних кордонах в безпечному місті та ще й получати чималі грошики. Отака вона правда, сувора правда України. А ще цей мажорчик може постріляти по своїм українцям, тому що за твердженням моїх колег, які переходили по зеленці кордон, втікали з в'язниці, якою фактично стала Україна, по ним стріляли. Так, українці стріляли по українцям, не москалі, не буряти. Українці, фактично заброньовані військові, тому що вони не на нулі, а в безпечному місті, на західних кордонах. Вони розстрілювали українців, які хотіли просто вижити. Стріляли. А скільки виловлено в Тисі, про це вже багато сказано, а скільки пропало безвісті, про це ми знаємо після війни, тоді, коли зміниться влада. Ще раз говорю, що на західних кордонах, я сподіваюся, будуть стояти пам'ятники. Пам'ятники невинно розстріляних українців. Невинно розстріляних українців заброньованими нащадками НКВД. Прикордонниками, у яких лікті тепер в крові, які розстрілюють українців, які збирають мзду за те, щоб вони змогли побачити своїх рідних і близьких. Ті українці, які не хочуть коритися, не хочуть ставати кріпаками. Зараз ці лави поповняться мажорчиками. Хтось буде гнити на нулю, хтось буде хворіти, як зараз багато інформації, що відбувається в навчальних центрах, тому що беруть всіх підряд, з вулиці гребуть всіх підряд, і хвороби ходять різного роду негарні, тому що і з туберкульозом, з усім ніхто ж не дивиться. Тебе піймали, бусифікували, написали, що ти годен, і поїхав. А то, що в тебе заразні хвороби і навколо тебе інші починають хворіти, які живуть з тобою в одній казармі, ну про це ж ніхто не думає. Тому що ми, українці, ми для них біомаса, ми для них кріпаки. Ще нарожають. Цей радянський підход так і залишився. А мажорчики будуть в Нацгвардії, в теплих містечках, будуть в прикордонній службі служити, отримувати гроші і стріляти, як в тиру, по українцях, тренуючи і показуючи свою зверхність і браваду. Це ж еліта. А ми з вами повинні доводити, що маємо право жити з цією елітою в одній країні. Як ви ставитесь до того, що ці контракти 18-24 розповсюджуються, виявляється, теж на прикордонників, Нацгвардію? Ви підтримуєте це, друзі? Якщо не підтримуєте, то виказуйте свій голос. Я не закликаю вас виступати і боротися на мітингах, протестах, але просто підтримати перепостом чи написати, що це ганьба, це неправильно, це несправедливо. Один той самий контракт для прикордонника, який захищає фортифікаційні споруди на заході нашої країни, які подеколи навіть краще, ніж на сході. І такі самі гроші тому, хто фактично має білет в один кінець. Він отримає навіть половину, не все, тому що покійникам гроші потім не видають.